Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, шосте травня дві тисячі двадцять четвертого року, і я розпочинаю свій черговий вишивальний рукодільний тиждень. І сьогодні у першому включенні ви побачите лише одну роботу. Це семплер «Життя у хрестиках» від Ніни Дуюнової N D Stitch, який я хочу спробувати фінішувати цього тижня. Мені залишилося ось такий стовпчик вірша з чотирьох рядків бекстічем та три елементи хрестиками з цього лівого боку. Для мене це, якщо чесно, немало з моїм часом на вишивку та темпом вишивки, проте я спробую. Звісно, я хотіла б вишивати ще щось цього тижня, щоб мені не було дуже <laughs> якось нудно. Хоча вишивати цей семплер дуже цікаво. І сам віршик, і ці елементи-фрагменти червоно-чорними нитками. Але все ж таки я хотіла ще щось вишивати і, звісно, і вам показувати. Ну, але що це буде, поки що я сказати не можу. Тому таке коротке включення в мене первинне цього тижня, але сподіваюся, що далі буде цікаво, тому не перемикайтеся.
Ну що ж, я обіцяла вам показати, що я планую вишивати бісером. І хочу я вишити ось таку брошку від торгової марки Вірена. Це кандидат для мого калейдоскопу челенджу. В правому верхньому куточку я залишу посилання на відео про цей челендж, тому що повторюватися з відео у відео не хочу, а там все детально розписано. До речі, ви можете до мене навіть доєднатися у цьому челенджі. Це подарунок від моєї подруги Ірини. Дякую тобі величезне. І я вирішила його розпочати вишивати. І найближчим часом планую вишити, тому що робота тут не дуже велика. Сподіваюся, що я з нею впораюся. І це вишивка буде бісером та бусинами. Палець в мене майже пройшов, але нехай тут буде пластир про всяк випадок. І розмір сорок три на шістдесят п'ять міліметрів, тобто чотири цілих три десятих, Гала до мене приєднується, на шість з половиною сантиметрів. Це буде вишивка, як я вже сказала, не лише бісером, але й намистинами на дереві. Тому що у наборі є ось така перфорована дерев'яна штучка. Це зворіт, це, я так розумію, лицьова частина. Маю я розібратися, як на ній вишивати. Там є схема, світити її не буду. Ключ, ззаду фетр буде, у набір входить. І є і застібка. У мене є вже дві брошки. Є в мене від Crystal Art гортензія вишита. До речі, в мене є відео про те, як я вишивала ці попередні брошки. Ось відео про гортензію. Це мої минулорічні квітневі гортензієві старти. А також в мене є вишита брошка від Tela Artis ще в дві тисячі двадцять першому році я її вишивала, і про це також є відео. Там в мене, якщо я не помиляюся, листочок конюшини. Ось. Ну, а цей раз я буду вишивати брошку від Вірени. У мене є ще в запасі брошки, тому вона не остання. Але цю я хочу вишити, тому що це подарунок, тому що це лаванда, а тому, і також тому, що це Кандидат до мого челенджу калейдоскоп. І я вже розібрала бісер в своєму улюбленому органайзері. І подивіться, який він тут гарний. Один фіолетовий колір, другий, третій. Тут вже такий фіолетовий переходить в синій, зелений колір і намистини одного кольору дев'ять потрібно намистин, і другого кольору сім. Але я поклала сюди трохи більше. Ось подивіться, які кольори і яка це буде краса. Буду намагатися обережно <laughs> з цим органайзером. Да, Галюська, бо тут Гала сидить і дивиться у вікно, тому що я знімаю на підвіконні, і Гала тут влаштувалася. Ось що я планую вишивати бісером. Не знаю, буде це фініш чи не буде це фініш цього тижня. Залежить від того, як буде почуватися мій палець, коли я почну знову вишивати бісером. Ну, а також від вільного часу. Так мені хочеться погладити Галу, бачите, її тінь. Я не знаю, можливо, ви зараз чуєте навіть, як вона почала урчати. До нових включень. Не перемикайтеся. Нашій сонечці десять років. Вона в нас з'явилася у дві тисячі чотирнадцятому році. Правда, підібрали ми її вже трьохмісячною у серпні, але народилася вона в травні. Точної дати нам невідомо, звісно. І ми вирішили, що день народження у сонечки буде саме дев'ятого травня. І от бачите, зараз ніч, вона на моїй подушці. Нещодавно я прогулювалася і побачила квітучу гліцинію, вістерію. Я колись вже говорила, що мені особливо ця рослина, ця квітка стала подобатися після того, як я подивилася серіал «Відчайдушні домогосподарки», можливо, хтось дивився. І там вулиця, де вони проживали, мала назву Вістерія Лейн. А вістерія – це англійською гліцинія, тобто вулиця з гліциніями. І, до речі, у цьому серіалі певним чином зустрічається вишивка у головних героїнь. Зараз я вам ставлю декілька фото, де ви це побачите. І це ще один <laughs> аргумент для мене, для того, щоб любити цей серіал. До речі, я зараз дивлюся ще інший серіал який дещо схожий на відчайдушних домогосподарок. Ну так от, коли я побачила цю квітучу гліцинію, Марія Бровко розробляла схему гліцинії, і я ледь дочекалася її розробки і одразу ж придбала. Ось така чудова схема, сто шість на сто сорок вісім хрестиків, всього десять тисяч тринадцять з половиною хрестиків там, з технік хрестик, напівхрестик та бекстіч, двадцять дев'ять кольорів ді ем сі без блендів. І, до речі, чому я дуже ще люблю придбавати у Марії Бровко схеми, не лише за їх красу. У мене їх досить багато, вишивала не дуже багато, але вже назбирала досить багато. Ну так ось, Марія дає рахунки притулку для тварин, і ви оплачуєте за схему не Марії, а на реквізити цього притулку. Марії скидаєте лише докази оплати, скрін або квитанцію, і тоді вона надсилає схему. Ось така благодійність, вона мені просто дуже до душі. Дякую Марії. І крім того, я придбала ще одну схему, це схему конвалії. Конвалії зараз також всюди квітнуть. І ось така чудова схема. сто шість на сто тридцять шість хрестиків, трошки менше, ніж гліцинія, п'ятнадцять кольорів ді ем сі, два бленди з них, з технік хрест, напівхрест, бекстіч і всього вісім тисяч двісті сорок хрестиків. І розгледіла я цю конвалію, коли Олеся Риженко показала фото в Фейсбук та в Інстаграм. Зараз вона, до речі, вишиває гліцинію і також ділиться неймовірно гарними фотопроцесу. Я взагалі <laughs> вважаю, що Олеся Риженко майстер не лише вишивки, а й подачі цієї вишивки, фотографувань. Якщо ви не знаєте про кого, я обов'язково залишу в описі до відео посилання на Інстаграм Олесі. Вона просто талант. Подивишся на вишивку, яку, можливо, б до цього б ти не дуже помітив, але коли вона покаже цю вишивку в відповідному антуражі, здебільшого у квітах, це просто і просто краса. Ось таке в мене включення. Я все ж таки придбала дві ці схеми, хоча схем у мене дуже багато, проте, по-перше, це благодійність, а по-друге, це просто неймовірна краса. Не перемикайтеся.
Привіт! Сьогодні неділя, дванадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Час підвести підсумки цього вишивального рукодільного тижня. Але розпочати я хочу не зі своїх підсумків, а з привітання з Днем Матері. Я вітаю, звісно, всіх причетних, але перш за все свою мамочку. Здоров'я тобі, щастя у всіх його проявах та найскоріше мирного неба над головою, щоб ти так не нервувалася під час кожної повітряної тривоги. Цього тижня за тривоги взагалі не буду говорити. Ситуація на Сході, на Харківщині дуже загострилася. І, звісно, це не дає спокійно жити. Я бажаю, щоб це найскоріше закінчилося та над нашими головами було мирне небо. І перше, що я хочу показати, це чергову мамину іграшку амігурумі. Це ось такий гном. Взагалі-то це був великодній гном, в нього тут на ручках висіли яйця великодні. Знімається в нього ковпачок, його треба прикріпити такими швейними рукодільними булавочками, але я хотіла вам просто показати, що він знімається і без ковпачку виглядає дуже смішно, а ось гномом його робить саме ковпачок. Ну, враховуючи те, що яйця забрали мої кицюні і граються ними як м'ячиками, кульками такими, в мене залишився ось такий весняно-літній ромашковий гном. Ось подивіться, тут на ковпачку, на капелюшку ромашка із сонечком. Подивіться, а листочки тут зроблені з фетру, до речі. І вив'язана сама ромашка. Ну і на оцій кульці, бомбончику, на краєчку ковпачку також сонечко. Подивіться, як же це мило. І він такий яскравий, він такий сонячний, ромашково-сонячний, тому що тут сонечки.
Ladybug. І він прикрашає одну з моїх кімнат. Ну, давайте тепер перейдемо до моєї вишивки. І як ви бачили щойно у включенні, так, посунься, я завершила свій семплер від Ніни Дуюнової N D Stitch «Життя у хрестиках». Тут дуже гарний вірш, але я, знаєте, що я хочу оформити цю роботу і потім вам вже показати її в оформленому вигляді, і тоді ми з вами разом прочитаємо весь цей вірш. Ну а поки що я ось таким чином покажу вам, що ж у мене вийшло. Вишивала я на льні сорокового каунту ниточкою в одне складення. Два кольори ді ем сі, чорний та червоний. Мені дуже подобається вишивати такі дизайни, і вишивала я на Ньюкаслі сорокового каунту. Як ви бачили, основа дрібна, але від цього задоволення від вишивки цього дизайну у мене було не меншим. І ось ви подивіться на ці мої фрузлики. Ну, думаю, що ви <laughs> розумієте, чому я не можу налаштуватися на вишивку цих фрузликів на моїй зимовій тиші. І чому я звернулася у попередньому відео до вас з таким дивним проханням. Хто не чув це прохання, в правому верхньому куточку посилання на це відео. От бачите, які ці фрузлики. Але тут я вже була вимушена їх вишивати. Ось, я вже, як ви бачили, включені випрала, випрасувала. І залишається оформити. Повторюся, я це планую зробити найближчим часом і знову вам показати. Оформлення буде дуже просте. Можливо, хтось навіть здогадається, яке. Ось так. Це якийсь, знаєте, для мене скарб цей дизайн. От чесне слово. Далі. Ну, звісно, я вишивала свій секретний проєкт. Про нього буквально півслова. Один відсоток додався. Ну, все як завжди. Ну і ще я вам показувала, що розпочала вишивати брошку від Вірени. Всю я її не вишила, вишила ось тільки. Ви знаєте, вишивається досить складно. Чому? Ну, по-перше, на відміну, як ми звикли вишивати у чарівної країни, в інших виробників бісерних дизайнів, вишивається не рядками горизонтальними або вертикальними, а у різних напрямах. Відповідно, бачите, до напрямів ось цих ліній. Є, звісно, ще схема, тому що інакше було б важко. І крім того, от бачите, є проміжки між отворами маленькі, тут прошивається одна, а є великі, де одразу потрібно дві або й три. І, ну, для мене це певну складність створює. Звісно, коли я буду вже Закінчувати я, можливо, ось ці крайні бісерини ще прихвачу голкою, щоб вони в мене не переверталися. Але поки що так, не так багато мені залишилося. Хочу в травні завершити цю роботу, щоб до сезону лаванди змогти цю брошку вже навіть вдягти. Бачите, не ідеально в мене лягає бісер, потрібно буде поправити та ще раз прихватити ниточкою. Але ж, повторюся, важкувато трошки орієнтуватися, тому що різний напрямок викладання бісеру, та потрібно не лише по одній бісерині нанизувати на голку, населяти, а по дві, а інколи навіть по три бісерини. Зверху ще будуть, звісно, намистини пришиватися, але я вже вам покажу готовий результат. Ну, ззаду, це, це голка лежить, бачите. Ну, ви бачите, наскільки зворотня сторона дивна, тому що все вишивається в різних напрямках. А я ще й люблю повишивати по кольорам, ну тут це в мене, звісно, не виходить. Ну, зеленим кольором, хіба що. Так, мабуть, це все, що я вам можу показати цього тижня. Я дуже радію з того, що в мене фініш запланований відбувся, ще й на тканині, ще й на такій цікавій тканині, як Ньюкасл, це дрібненька тканина, але вона одна з моїх улюблених. І спойлер, наступного тижня я буду вишивати два процеси, з якими я хочу брати у марафоні, організований групою «Розхом'ячка» в Телеграм. І один з дизайнів там буде також на сороковому каунті Ньюкаслі, льні. Ну а поки що все. Бажаю вам мирного неба, будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!